Мірочка, зачекай всіх, зачекай на всіх.
Скажи слово.
Зараз ми ще більше.
Хлопці, дівчата, відходьте, відходьте назад.
Хто пройшов, той застигає на тій стороні.
Почекайте, зараз будеш.
Хто пройшов, той застигає. Маленький, пробігай.
Друзі, замерли.
Сейчас комусь памперс одінуть.
Ви дуже гарно всі стрибаєте, правда. Але спробуйте пройти так, щоб не зачепити нашу павутинку. Або якщо і зачіпляєте, то дуже-дуже трішки зачепити.
Поїхав в ту сторону, проповзаємо. Через оці
Вам їх треба якось тримати. Підпираємо ніжки, підтягуємо попочки так, щоб не зачіпати нашу павутинку. Стоп, назад не пролазимо, назад, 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 назад. Ні-ні-ні, зачекай, бо зараз
Хто проповз? Стоп. Хто проповз, ще важче тепер. І тепер є одне оголошення для всіх. Набралися повітря, раз, і слухаємо уважно. Що їсти і бігати не можна. Ми окремо сядемо і покушаємо. Тому що якщо ви зараз будете кушати і бігати, ви можете поклинутися, зрозуміли? Це не можна робити.
А якщо вже дуже хочеться, тоді взяли цукерку, з'їли, ковтнули її. О, бачите, кулька зі мною згодна. Запили соком, а тоді повернулись до нас. Домовились?
Я потім надую, Міра.
Нічого страшного. І проповзаємо тепер ось так. Ще важче.
Перша іменинниця! Перша іменинниця.
Саму меншу дирку.
Тепер по черзі.
Молодець.
Мірочка, почекай, зайчику, почекай, нехай всі до тебе пролізуть.
О, сітку не порви.
Давай, пролазь.
Тебе спіймали, бо ти ноги не підтягуєш. Ні, почекай.
Мирошка.
Дівчата, не штовхайтеся.
Чекаємо на всіх наших друзів.
І стоп! Завдання тепер ще складніше. Всі підходимо сюди. Всі підняли ручки і застигли. Молодці. Хлопчики, дівчатка. Якщо хтось один одного буде штовхати, то, знаєте, так ніколи не вийде з вас команда справжніх щенячого патруля. І свинка.
Зробили два кроки назад. Один, два.
Натягуємо.
Біжи, грайся з дітками.
Треба пройти через отаку, дивіться, справжню летучу пастку. Зможете пройти? Поповзли на ту сторону. Поклади цього попугайчика.
Давай, пролазь, Міра.
Поклади його, будь ласка.
Не штовхаємось. Пам'ятаємо, ми одна
Саму меншу дирку любить.
Так, сонце, давай заповзай, зараз буде реклама.
Розум, ти мене сьогодні цей, не дражни.
Шукай, де є дірка, і виповзай. Ого, як ти, нічого собі. Думаєш, вийде?
Обережно.
І краще, може, через Ой.
Обережненько, сонечко.
Чи я там кулька?
Оце так, оце всі змогли проповзти.
Обережно, не наступай. І відходимо назад, відходимо, відходимо.
І стоп!
Є!
Молодці! Поплескали один одному. І тепер, знаєте що?
Маршале, мені одне запитання.
Щас, мабуть, Яке?
Ви зголодніли? Так! Мені здається, треба зробити маленьку паузу, перекусити, бо вони так часто бігали.
Я кое-що
Ні? Виноградний. О, нема виноградного. Ой, ой, який крутий! Яблучко.
Саме крутіший.
Ні, не любиш? А от такий, диви, виноград.
Можна апельсин?
Апельсин, вот.
Дай Мірі соку, дитя обіжається.
Щас, щас, щас дам, почекай. Зайчик, на, держи сік, сонечко маленьке моє, на. Іменинниці свою обідала.
Тримай.
А ми зараз давайте поп'ємо.
Мірочка, держи сік.
Кому ще апельсиновий сік?
Мені.
Я твій стаканчик покажу. Давай.
Наверное, соку мало. Если що, я в магазин збігати можу.
Дай же апельсиновий. Ой, Виноградний.
Тобі соку? Нема винограда.
Водички чи сік тобі?
Та він тут нема соку.
Беремо ще
Виноградний сік, так? Апельсиновий.
А може, якісь вилочки?
А є ще виноградний сік? Дивись, виноградного немає, апельсиновий.
Якщо... Да то скільки беруть, 15 дітей, тут з одним не встигаєш.
Добре,
Спочатку, я не зрозумів. А ну дай сюди.
Дивись, яку свинка Пепа робить тобі, дивись, який в тебе гарний.
Зараз я кожному швиденько зроблю.
16.
Спочатку дівчатка.
Зараз буде. Киця вмію.
Сонечко, чекай, зараз.
Віка, не вбийся.
Вікочка, не треба, знаєш, хребта або голову буде, потім буде не дуже добре.
Що це за таблетки?
А хто штовхається? Хто штовхається? Не треба штовхатися.
Зараз. Маршале, а надуй мені, будь ласка, ще одну зелену кульку. Я тобі зараз дороблю квіточку.
Що?
А тобі ще не робили?
Так, діти, займаємо місця ось тут, тому що зараз будемо грати далі. Так.
А я що пороблю ось?
Хапаємо в руки свої мечі, квіточки та бомби. І зараз будемо робити справжню перестрілку. Давай бомбу ще одну. Кому бомбу ще в руки?
Тобі обіцяли бомбу.
Зараз бомбу. Дивіться, в кого нема меча, того є бомба. Знаєте для чого? Для того, що у нас буде зараз справжній бій. Яка різниця? Різниці нема ніякої.
Макс, та ти ніндзя!
Приготувалися по команді в бій! Нападаємо на мене! По команді стоп! Стаємо на одну ніжку! І ставимо мечі та бомби на голову! Приготувалися! Раз, два, три, нападаємо на Пепу! І стоп! Мечі на голову! Раз! Молодці!
А зараз особливе завдання. Нам треба зараз всім зібратися і знищити небезпечного ворога, який називається піньятус.
Маша, Маша збирається.
Беремось за ручки, робимо коло гарненьке. І всі йдемо туди на лінолеум. За мною. За мною, за мною, за мною, за мною, за мною. Скажіть, будь ласка, ви сильні?
Так.
Скажіть, будь ласка, ви коли-небудь в руках справжню піньяту бачили хоч раз чи ні?
Ні. Піньяту, так.
Зараз ми перевіримо, як ви її боїтеся чи ні. Стаємо ще ширше, приклеїмо ніжки, закриваємо. Ой, сонечко, вибач. Закриваємо всі очі. Данька, візьми машинку. І зараз з'явиться піньятус, якого нам треба буде знищити, добре? Що це? А я зараз перевірю, наскільки ви всі сильні. А ну стоп. Кріпко тримайся. Кріпко тримайся. Кріпко тримайся. Кріпко тримайся. Пепочка, неси сюди піньяточку, бігом.
Міра, піньята буде зараз.
А тепер давайте всі голосно поаплодуємо, щоб з'явилась наша піньята.
Поплескали в долоні.
Та-дам, та-дам! Ні, я не допоможе.
Стаємо всі.
Друзі, в коло! Швиденько в коло! Швиденько, перевіряємо, знаємо, що таке коло.
І першу нашу піньяту розбивати буде наша
Всі беремо за ручки. За ручки, дівчата.
Відходимо всі далі,
За ручки. За ручки.
Де мій палка? У нас є ось така палка, дивіться, яка дуже небезпечна. Тому якщо хтось буде підходити ближче, то він получить цією палкою, знаєте по чому? По чому завгодно. Сонечко, давай квіточку покидаємо мамі. Тримай в руках палку. Всі відійшли подалі.
Подалі, подалі, подалі.
Так, увага всім! Стоп. Відійшли далі. Відійшли всі далі, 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 далі. Хто мене чує, хлопнули в долоні. Хлопнули в долоні, хто чує. Хто мене чує, відійшли два кроки назад.
Зайчику, до мене, поїхали, поїхали швиденько. Давай. А тепер
Візьми двома руками, сонечко, ось так. І з папою, з мамою або з папою вдвох розбивати.
Давай, давай. Один.
Дивись, що зараз буде.
Відійдіть, відійдіть. Пепа, принеси канат. Натягнемо так, щоб ніхто нікого не вбив. Давайте, розбивайте. О! А всі плескаємо, поїхали! Сонечко, тільки наша іменинниця б'є. Давайте так. А я всім дам по разочку спробувати, якщо будете нормально себе вести.
Так, що відходимо. Давай, Мірочка, розбиваємо, давай. Давай, один, два, три, давай. Молодець, давай ще.
Що?
А в пинетусе конфеты.
А я не знаю, що там. Молодці, поплескали, так. Сонечко, даси всім по разочку спробувати.
Друзі,
Даси? Даси, давай.
За наші
Стаємо всі одні до стінки. І наша іменинниця буде вибирати по одному, хто буде першим бити. Заходимо за канат.
За канат не можна. Що?
За канат. За канат.
Яка година зараз? Давай до мене, зараз.
Пепа, вибирай по одному, хто буде, кого буде бити.
А, 8 година. Так. Першим зараз буде пробувати ось цей лицар.
Тримай.
Друзі, всі інші зараз за канат.
Давай.
Всі спробуємо.
Бить три рази. Всі відійшли. Молодець. Поплескали всі. Так.
За лінію, за лінію.
Наступний.
Наступною буде ось ця смілива леді пробувати.
Тримай.
Міра зараз розіб'є.
Я всіх виберу, я. От хто гарно слухається, того я виберу.
Раз, два, три.
Молодець. Ось цей молодий юнак зараз.
Ні, ні, я думаю, йому ще рановато. У нього щось своє.
Сів поліз.
Так, всі, стоп, відійшли за канат.
Сонечка.
Сонечко,
От зараз я бачу, хто мене слухається.
ти побив?
Льоша, відійди трошки, щоб тебе не зацепило.
Будеш наступний. Так, Данечка, пішли, йдемо, йдемо.
Бий.
Чекай,
Настенька, йди сюди, йди сюди, Настенька.
Раз, два, три, ще, чотири. Молодець.
Молодець.
Так, чи є оце? Чи є оце? Твоє. На. Вибирай.
За лінію, зайчику, за лінію.
Пепа, вибирай когось наступного.
Вже вибрала.
Так, дивися, вставай сюди подальше, щоб нікого не вбив. Пепа, дивися, щоб ніхто не заступав за канат. Бо буде зараз. І канат не смикай туди. Поїхали. Раз, два, три.
Ого, який богатир.
Данька.
Молодець, чотири. Так, Пепа, вибирай.
Так, зараз. Ой-ой-ой. Давай, приходь. Ой, молодець, молодець.
Так, дивіться.
Ти і мене зі всіх. А тепер зачекай, зачекай, давай, давай, цей хлопчик спробує.
Давай, Максим, давай, давай, давай.
А я А мене бити не треба. Я не лусну. Я не лусну, з мене цукерки не посипеш.
Хороший.
Чесне слово.
Я ну бо він сильніше всіх. Ще локтом добавив.
Ось мальчик. Стоп, а чого це канат уже біля мене? А ну відійшли всі подалі. Раз, два,
Давай, будеш наступною, добре?
бий.
Біжи до мене, зайчик, біжи до мене.
Раз, два, три. Молодець. Ще раз давай. Ще раз. І ще. Хватить.
Я вибираю, я вибираю. Так, давай. За лінію, за лінію. За лінію. Друзі, хто хоче розбити піньяту, підняли руку. Тому швиденько стаємо за лінію. А ну повторяю, всі за лінію.
Два, три, чотири, п'ять.
Щас, щас ми тортик будемо їсти, потім
І ще, і ще. Молодець, досить.
Так, хто ще не пробував?
А вон малышу дайте, малому.
Стоп! Давай сюди.
Друзі, два кроки назад. Оп.
Дай сюди.
А потім будемо їсти. Давай, Тимур.
Давай, аккуратненько, Тимур.
Двома руками візьми. Меч поклади, давай потримай.
Сейчас ти будеш, Данька.
Ой, все, молодець, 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 зайчику, дуже сильно. Давай.
Мірочка, Мірочка, йди ще будеш.
Щас, щас.
Сейчас от мене кандидат є після Віки.
Немає мультика.
Досить.
Давай будеш бити
Хто ще
Вот малыша візьміть, візьміть, візьміть малого. Вот малышу дайте, Даньке.
Девочку чи не раз.
Назад, назад.
Аккуратненько втік.
Давай, на.
Де, Данька, ти ж так хотів.
Назад, друзі, будь ласка.
Я йому дав уже.
А, ну добре.
Будеш мені бити палку? Не хочеш?
Стой, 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 стой. Молодець! Хто ще не бив? Хто жодного разу не бив?
Стоп, ти бив. Бив.
Ні, він не бив, він не бив, то Максим бив.
А, ну
Хай попробуй.
Ходимо назад.
Розмахнись. Стоп. Відійди.
Холодильник тільки не знеси. <laughs> А то такий замах робиш.
Мірочка, Мірочка, відійди, будь ласка.
Доця, доця, йди сюди, Міра. Мирослава.
Біжи до мене. Ой, обережно.
Поможи, щоб розбили вдвох. Давай, з татом.
Зараз, зачекай, дивись, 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 що буде.
Ого! Ого! Пішли так.
Стій.
Ого!
Ну, щоб були цукерки, треба розбити, тому всі уважно сидять.
Пішли.
Так, тато, Міру візьми. Дуже тебе хорошо її зробили.
Ну так ми ж.
Ні, ні, не можна.
Папа слабак.
Як?
Слухайте, зробили на совість. Це у вас точно не багаторазова піна.
А!
Ви там з ківлара зробили?
Відійди трошки.
Сюди.
Зайчику, біжи сюди до мене. Швиденько, швиденько, біжи сюди. Ручку, ручку мені. Стій, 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 стій. Зараз цукерки будуть.
Так, дякую.
Да.
Оце так зробили. Бачите, який злий піньятус?
Так, Вітя, Вітя, акуратніше, боже. Так, ні-ні-ні, Мась, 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 стой, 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 хорош, може. Може, ми його розріжемо якось.
О!
Оце справжня бомбочка!
О! Ого! Та це піньята така, що...
Несіть топор!
Свинка, для тебе!
Я не знаю, що робити.
Не смішно!
Давайте! Стоп! А тепер всі дружно розшматовуємо її! Раз, два, три, чотири!
А, то щось ти здається. Надо
Збираємо Кульки, все, що один з одним!
Попилисосить треба потім.
Ділимося по кожного по 5 цукерок. Ні, дивіться, дівчата.
Так.
Ну, десь в коридорі, мабуть, постав. Секунду. Що там за сюрприз?
І стоп! Бачите цей мішок? Цей мішок ми знайшли в лісі. І, мабуть, цей мішок загубив сам.
Сідаємо, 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 сідаємо. Сідай знизу, сідай знизу.
Поможи там куртку знайти, Тань.
Тому зараз ми перевіримо, що в цьому мішечку у нас є. Перше, що тут може бути? Дивіться. О! Оп! Якась миска. Що
Це для сніданку так.
А ну почекай. Може, це просто щоб всім видатніша особистість цієї сучасності. Кого?
На
Фейсбуці, Фейсбуці.
Фейсбук, Інстаграм, ВКонтакті, Ютуб, де скажете.
Так. Фейсбук — це просто ділова сторінка, тому там. А ще ми дістаємо отаку чарівну бутилку. Що це таке? Це проста бутилка, можна навіть понюхати, що тут є. А ну давай спробуємо.
Я знаю, що це піна.
А ну, а, Опа. На. Тепер заливаємо чарівну. Ось сюди.
Це мило.
Зайчику, ручки і ніжки з моря забираємо.
Так.
Не будеш слухати, зараз підеш туди за стіл.
І тепер достаємо першу снігову паличку. Що це таке?
Я знаю, це ще
Ні, це палка. Бум, ба, бум, ба, бум, ба, бум. Стоп! Хлопці, дівчата, я вас всіх не перекричу. Розумієте, в мене настільки високий діапазон. Тому беремось. І вона зараз буде створювати справжній сніг. Дивіться. Але якщо...
Зайчику з полотна скотч.
А ну, хто зможе побільше їх лопнути? А ну, ось так, ось так, лопаємо, лопаємо, лопаємо. Ось справді, але руками їх не треба, якщо попадає в обличчя, не треба терти, тому що буде щеміти. Там у вас на руках просто мікроби. Добре? Ось так, молодці. А тут?
Можна?
Супер. Розчин отакий. Ось так, ось так, ось так. Ось так, лопаємо, лопаємо.
Помогти засунуть? Сейчас.
А ну, ось так, ось так, ось так. Хто лопнув вже стільки? Багато лопнули?
Зайчики на...
Тепер буде ось така велика кулька, яку лопає тільки наша іменинниця. Меч забери. Дивіться, яка вона буде. Це тільки для... Кульку лопає тільки іменинниця зараз.
Друзі, пам'ятаєте, хто у нас іменинниця? Ні.
Ну, правильно, молодці, знаєте.
Давайте подаруємо їй цю кульку.
Загадала бажання? Ой.
Так, загадуй бажання, загадуй, загадуй.
Ой!
Гарненько бажання загадай.
Хто там такий тут дмухає? А, це ти призналась чесно?
Моя младшая сестра.
Загадуй.
Молодец!
Ще одну нашу іменинницю.
А можно потом?
Тыщ.
Молодці! А тепер всі сідаємо.
А можно
Друзі, а зараз ви побачите справжнє шоу. Ми будемо пускати багато кульок.
Відходь!
Ну добре. Тому зараз музика.
Та ви такі веселі, що вам і музику
Вам тільки музику поставити. Зараз буде ще інше. Тримай. Зараз з'являться ще, дивіться, ще одна ракетка. Дівчина, пусти.
Зараз ні, в мене зараз.
І будемо лопати ось такі кульки. Дивіться, опля!
Happy birthday, dear Mira. Happy birthday to you.
Мірочка, задувай. Ще раз. Ще.
Молодец! Ура! Все, включай.
А давайте ще раз. Давайте ще раз.
Дальше.
Але це була репетиція.
Тому що ще раз зараз ми будемо всі разом рахувати до чотирьох, а на цифру 4 буде задувати світло. Готові всі рахувати до чотирьох? Давайте.
Таня потушила. Спичка, Таня.
Два, три, чотири. Задавай!
Молодец! Вітаємо, вітаємо!
Молодці! А тепер
Давайте тортики спробуємо, смачний чи ні. На рахунок три кусаємо. Давай.
Без рук кусай, без рук.
Кусай, кусай. Смачно? Діти, хто буде торт?
Займаємо тоді місця за столом.
Всі йдіть до мене. Конечно. Сядь, сядь, вдвох сядете.
Налить тобі соку?
Давай. Сюди, сюди, давай, давай діткам маленьким. І ложечку держи. Давай, Малюка.
Ми зараз тортик відділимо.
І тобі дам
Я тобі на вушко дещо скажу. Сідай мені на
Ти мені сказати.
Давай, послухай.
Как приятно, каже.
Ми кажемо, ми тебе ще раз нашим вітаємо з днем народження. Зараз.
Тобі відкрить? Держи.
Віть, поможеш? Не хочеш?
Ти тортик будеш їсти?
Клубничок на всіх не вистачить.
Зараз тобі з днем народження. Все, бувай, принцеса.
Мірочка, кажи, дякую, свинку Пеппу, ти чекала таки. Кажи, жива свинка Пеппа, така велика до тебе прийшла.
Все, пока-пока.
Давай, обнімаєш свинку Пеппу? Ну все, побігла.
Який